Що, якби я сказав вам, що солдат, який помер на операційному столі і повернувся через сім хвилин, приніс звідти точну дату перемоги? Що він бачив той світ, розмовляв із полеглими побратимами і отримав послання, яке змінить все, що ми думали про завершення цієї війни? Друзі, це не вигадка, це не містика заради сенсації. Це задокументований медичний випадок клінічної смерті, підтверджений лікарями, записаний у протоколах. І те, що розповість цей воїн, дасть вам не просто надію, це дасть вам конкретну дату, до якої можна рахувати дні. Мене звати Ігор, я капелан Збройних сил України з Дніпра, три роки служу при військових госпіталях, чув сотні історій, бачив багато смертей і, дякувати Богу, багато порятунків. Закінчив духовну семінарію, маю освіту психолога, завжди був раціональним, шукав логічні пояснення навіть там, де інші бачили диво. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року змінив мене назавжди. Це було холодне дощове ранок, коли мені зателефонував головний хірург обласного військового госпіталю Тарас Петрович. Ми знали один одного три роки. Він викликав мене до важких пацієнтів, до тих, хто потребував не лише медичної, а й духовної допомоги. «Отче Ігоре». Голос у трубці був втомлений, але в ньому звучало щось інше. Здивування, страх. «Вам треба приїхати, негайно. У нас тут солдат. Він помер. Сім хвилин клінічної смерті. А коли повернувся, що сталося? Він інакший, говорить речі, які не може знати. Каже, що бачив той світ. Каже, що знає, коли закінчиться війна. Отче, я лікар. Я вірю в медицину, але те, що він говорить... Просто приїдьте». Я сів у машину і поїхав. Дорога була мокрою від дощу, небо низьке, сіре. Дніпро восени завжди такий важкий, задумливий. По радіо передавали новини з фронту, звичні зведення, які ми чули щодня вже майже чотири роки. Госпіталь зустрів запахом антисептика і тишею, особливою лікарняною тишею, де за кожними дверима хтось бореться за життя. Тарас Петрович чекав біля операційного блоку. Він виглядав так, ніби не спав кілька діб. «Дякую, що приїхали». Він міцно потиснув мені руку. Третя палата, четверте ліжко. Його звати Андрій, позивний «Сокіл», дев'яносто друга механізована бригада, тридцять два роки, з Полтавщини. Розкажіть, що сталося. Тарас відвів мене до свого кабінету, дістав папку з документами. п'ятнадцятого вересня під Бахмутським напрямком обстріл. Осколок у груди пошкодив серце і легеню. Евакуація вертольотом, він ледве дихав. Привезли сюди, я оперував особисто. Він відкрив протокол, показав записи. Під час операції почалася кровотеча, яку не могли зупинити. Серце зупинилося о чотирнадцятій тридцять сім. Почали реанімацію, масаж серця, дефібрилятор, адреналін. Нічого. Я бачив на моніторі пряма лінія, сім хвилин, двадцять три секунди клінічної смерті. І що далі?
А далі ми вже збиралися фіксувати смерть. Я подивився на годинник, готувався записати час. І раптом серце запустилося само, без дефібрилятора, без втручання, просто бум-бум-бум. Він відкрив очі прямо на столі, подивився на мене і сказав: «Вони велели мені повернутися. Сказали, що я маю розповісти». Я тримав протокол у руках, дивився на підписи, печатки. Все офіційне, задокументоване. Клінічна смерть – це не метафора, це медичний факт. Але найдивніше, продовжив Тарас, коли він прийшов до тями через годину, він почав говорити про речі, які відбувалися під час операції. Він описав, хто з медсестер стояв де, що я говорив, навіть який інструмент впав на підлогу. А він був мертвий у той час, Ігоре, клінічно мертвий. Ми пішли до палати. Третя палата була світлою, три вікна виходили на схід, чотири ліжка, але три були порожні. Біля вікна, спиною до нас, сидів солдат. Забинтована груди, крапельниця в руці, але сидів рівно, дивився у вікно. «Андрію», – тихо сказав Тарас, – «до тебе отець Ігор». Солдат повернувся. І я вперше побачив його очі. Вони були сірі, звичайного кольору, але в них було щось таке, чого я ніколи не бачив у воїнів. Зазвичай у бійців очі важкі, втомлені, іноді порожні від того, що бачили, але його очі були світлими, спокійними, ніби він знав щось, що ми не знаємо. «Отець Ігор», – він усміхнувся слабко, – «я знав, що ви прийдете. Мені сказали, що ви прийдете сьогодні вранці, після дощу». Я підійшов, сів на стілець біля ліжка. Тарас мовчки вийшов, зачинив двері за собою. «Хто тобі сказав?» – запитав я. «Ті, хто на тому боці». Андрій подивився знову у вікно. «Але почну спочатку. Ви маєте почути все». Він розповідав повільно, зупиняючись, коли важко було дихати. Але голос був рівний, впевнений. п'ятнадцятого вересня ми були на позиції біля Бахмуту. Звичайний день, якщо можна назвати щось звичайним на війні. Вранці обстріл, ми відповіли. Потім тиша. Я вийшов із укриття, щоб перевірити зв'язок. І тоді вибух десь збоку. Я не встиг навіть впасти. Він торкнувся забинтованих грудей. Відчув удар, ніби хтось вдарив кувалдою в груди. Потім гаряче, дуже гаряче. Упав. Бачив небо, сіре, хмари пливуть. Чув, як побратими кричать, бігають, хтось нахилився наді мною, накладав джгут. Біль був неймовірний, а потім раптом його не стало. Не стало болю, не стало нічого. Тиша, абсолютна тиша. Я більше не відчував тіла, я був легким, наче повітря. І тоді я побачив себе збоку. Андрій подивився на мене. «Отче, я знаю, як це звучить. Я сам би не повірив, якби хтось розповів. Але я бачив себе. Лежав на землі, очі відкриті, кров. Медик робить штучне дихання, інший накладає турнікет. Вертоліт приземляється, мене несуть на ношах. А я летів над усім цим, дивився згори. У вертольоті я теж був. Бачив, як медик тримає мені руку, як рахує пульс.
Як хитає головою. У госпіталі бачив, як мене везуть в операційну, як доктор Тарас готується до операції, як розрізає, як шукає осколок. І потім серце зупинилося. Я знаю точний момент, бо монітор засвітив пряму лінію, а доктор крикнув: «Втрачаємо його!» І саме тоді я відлетів. Він замовк, закрив очі, ніби заново переживав. Летів не вгору, не вниз, у якийсь простір, де немає напрямків. Був тунель, так, але не темний, світлий. І в кінці тунелю – поле. Яке поле? Пшеничне, золоте, безкінечне, але незвичайне. Колосся світилося. Кожен колосок мав свій вогник всередині. Вітер гойдав їх, і вони співали. Не словами, музикою, найкрасивішою музикою, яку я чув. Андрій відкрив очі, подивився на мене. Я став на те поле, відчував землю під ногами, але не було важко, все було легким. Небо над полем було дивне, ніби день і ніч одночасно. Сонце світило, але і зорі були видно, і тиша, але жива тиша, наповнена присутністю. І тоді я побачив їх. Кого? Наших, загиблих побратимів. Голос Андрія затремтів вперше. Перший, кого я побачив, це Сашко, наш комбат. Він загинув під Маріуполем у двадцять другому. Стояв на краю поля, усміхався. Підійшов до мене, обійняв. Я відчув його очі. Він був реальний, теплий. «Андрюхо», – сказав він, – «ще не час, тебе відправлять назад». Я запитав: «Куди назад? Я хочу залишитися тут. Тут немає болю». Він похитав головою. «У тебе є місія, ти маєш розповісти їм». І тоді я побачив інших. Ваня підірвався на міні біля Вугледара. Дімон, снайпер зняв під Бахмутом. Максим згорів у Б М П під Іловайськом. Усі вони стояли там, у тому полі. Живі, цілі, без ран, усміхалися. Андрій витер очі. Вони підійшли, обнімали мене, говорили: «Не сумуй за нами, нам тут добре, ми чекаємо на всіх, але сподіваємося, що ви прийдете пізно, після довгого, щасливого життя». А потім я побачив їх усіх. Не десять, не сто, тисячі, десятки тисяч. Поле було заповнене воїнами, але не лише сучасними. Я бачив козаків у шароварах, з шаблями, бачив повстанців у зелених мундирах, бачив солдатів Другої світової, бачив тих, хто загинув у чотирнадцятому, у п'ятнадцятому, у всі роки цієї війни. Усі українські захисники всіх часів стояли разом у тому полі. Не сумні, не страждають, вони чекають, вони охороняють, вони наша невидима армія. Я слухав, забувши про все. У палаті було тихо, тільки крапельниця тихо цокала, відлічуючи секунди. І тоді з'явився він, продовжив Андрій, старий козак, сивий довгий ус, шаровари, жупан червоний. Він не назвав імені, але я знав. Він дуже давній, може, часів Хмельницького, може, старший. Підійшов, поклав руку мені на плече. «Синку», – сказав він голосом, як грім далекий, Ти побачив армію нашу, ми всі тут, хто кров пролив за землю цю. І знаєш, що ми робимо? Ми будуємо перемогу. Кожна жертва, кожна крапля крові – це цеглина у фундаменті. Перемога вже є, там у вічності. Ви просто йдете до неї у часі. Я запитав, коли? Коли закінчиться це? Пекло? Він усміхнувся. Ти маєш повернутися і сказати їм, бо їм потрібна надія з датою. Віра без дати – це туман, а віра з датою – це дорога. Андрій підвівся, попросив води. Я налив, подав. Він випив, продовжив. Старий показав рукою, і перед нами відкрилося, як назвати, не екран, не картина, реальність. Я бачив майбутнє як кіно, але відчував усе. Показав мені зиму, суворий мороз, січень, лютий дві тисячі двадцять шостого року. Бачив, як ворожі солдати замерзають не від погоди, а від страху. Бачив, як у них виходять з ладу машини без причини. Мотори глухнуть самі, техніка стоїть, а паливо є, акумулятори заряджені. Просто стоїть. Показав мені весну, березень дві тисячі двадцять шостого. Бачив наші війська, як йдуть вперед. Швидко, впевнено. Визволяють місто за містом. І найдивніше, ворог тікає. Не відступає організовано, тікає в паніці, кидає зброю, техніку, біжить. Показав квітень. Бачив, як розквітають сади, і на тлі цвіту наші танки входять у міста, які вважали неприступними. Люди виходять з підвалів, плачуть, обіймають солдатів, діти дають квіти. А потім показав мені день, один конкретний день. Андрій подивився мені прямо в очі. двадцять перше червня дві тисячі двадцять шостого року. День літнього сонцестояння, найдовший день року. У цей день замовкне остання гармата. Я не дихав. Записував швидко в блокнот, рука ледве встигала. Старий сказав, запам'ятай цю дату, вона священна. У цей день, коли світло перемагає темряву символічно, воно переможе і реально. двадцять перше червня, вранці, о шостій ранку, пролунає останній обстріл. А о дванадцятій годині, коли сонце буде в зеніті, настане тиша. Я бачив це, отче. Бачив, як солдати на фронті раптом чують тишу. Абсолютну тишу. Не стрільби, не вибухів. Тишу. Вони дивляться один на одного, не розуміють, перевіряють зв'язок, працює. Дивляться в бінокль, ворожі позиції порожні. Бачив, як з того боку солдати просто йдуть. Без наказу, без дозволу. Просто йдуть геть, кидають все і йдуть. Хтось у Росію, хтось здається. Але більшість просто зникають, ніби їх і не було. А наші починають обережно просуватися. Заходять у села, міста, порожньо. Тільки місцеві жителі виходять, riдають, падають на коліна. Ви прийшли, нарешті, ми так чекали.
І того ж вечора, двадцять першого червня, по всій Україні люди виходять на вулиці. Не за наказом, стихійно. У кожному місті, у кожному селі. Стоять мовчки, обіймаються, плачуть, бо відчувають, щось змінилося, щось велике відбулося. Андрій замовк, втомлено відкинувся на подушку. Старий сказав: це не кінець війни, це кінець активних боїв. Далі території повернемося поступово. Донбас до осені дві тисячі двадцять шостого, Крим весною дві тисячі двадцять сьомого, повне відновлення кордонів до Дня Незалежності дві тисячі двадцять сьомого року. Але переломний момент – двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого. Цього дня ламається хребет війні. Я сидів приголомшений. За вікном пройшов дощ, з'явилося сонце, і промені світла впали на обличчя Андрія. Він закрив очі, ніби грівся. А потім, продовжив він, старий показав мені ще щось. Показав загиблих побратимів, як вони стоять на краю того поля і дивляться на землю, дивляться на Україну. І знаєте, що я зрозумів? Вони бачать нас. Постійно. Кожну молитву, кожну свічку запалену за них, кожну сльозу, вони все це відчувають. Скажи їм, попросив Сашко, мій комбат, скажи рідним, що ми в мирі, нам не боляче, ми пишаємося ними, що вони живуть далі, що не зламалися. Скажи, щоб не винили себе, ми обрали цей шлях і жодного разу не пошкодували. І скажи воїнам, додав старий козак, хто загине до двадцять першого червня, той побачить перемогу звідси, а хто виживе, той побачить її на землі. Але всі ми, живі і мертві, складаємо одну армію, і перемога належить усім нам. Андрій відкрив очі. А потім мені сказали: час повертатися, твоє тіло ще може жити. У тебе є завдання розповісти. Я закричав: не хочу, там біль, там страх, там війна. Але мене тягнуло назад. Летів через тунель у зворотний бік. Швидко, дуже швидко. І раптом різкий біль у грудях, не можу дихнути, навколо світло операційної, обличчя доктора. Чую його голос здаля. Є пульс, він повертається. І я зрозумів, я знову в тілі, і тепер маю жити з цим знанням. Він замовк. Я сидів мовчки, переварюючи почуте. За дверима чулися кроки медсестер, далекі голоси. Звичайне життя продовжувалося, але в цій палаті час зупинився. «Андрію», – нарешті сказав я, – «ти розумієш, як це звучить?» «Розумію. Думаєте, я не знаю, що більшість подумають, що я збожеволів, що галюцинації від гіпоксії мозку. Я сам би так подумав. Але, отче, я знаю різницю між сном і реальністю. Те, що я бачив, було реальніше, ніж ця палата».
І є докази, додав він. Я розповів доктору Тарасу, що саме відбувалося під час операції, речі, які я не міг знати. Він підтвердив. Все збігається. Я був мертвий, але бачив усе. А ще я починаю передбачати дрібниці. Тиждень тому сказав медсестрі, що прийде команда з Генштабу з перевіркою. Вона засміялася. Якою перевіркою? Через три дні приїхали. Сказав лікарю, що буде несподівана зміна погоди. Наступного дня сніг у жовтні, чого не було років. Я попросив побачити його записи. Андрій дістав із тумбочки звичайний учнівський зошит. Відкрив. На кожній сторінці дати, короткі нотатки, малюнки. двадцять п'ятого жовтня зміна командування на східному напрямку. Я перевірив потім, сталося. третього листопада несподівана дипломатична подія. Нова країна підтримає Україну. Ще не збулося, але листопад тільки почався. п'ятнадцятого грудня природне явище над Києвом. Світло, яке не можуть пояснити. Побачимо. Січень дві тисячі двадцять шостий – Великий мороз. Техніка ворога виходить з ладу масово. Березень дві тисячі двадцять шостий – прорив на кількох напрямках. Визволення ключового міста. двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого – День тиші. Кінець активних боїв. Я переглядав сторінку за сторінкою. Усе записано акуратно, чітко, з деталями. Андрію, а що старий сказав ще? Були якісь інші послання? Солдат кивнув. Так. Він говорив про природу цієї війни. Сказав, що це не просто конфлікт двох держав, це битва світогляду, імперії проти нації, рабства проти свободи, темряви проти світла. І тому перемога неминуча, бо темрява завжди програє світлу. Питання тільки часу. Він сказав, що Росія розпадеться. Не одразу, поступово. Імперія має вмерти, щоб народи могли жити. Деякі регіони відокремляться мирно, деякі після внутрішніх конфліктів. Але до дві тисячі тридцятого року від імперії залишиться тільки Московія. Маленька, злякана та яка нарешті зможе задуматися, хто вони насправді. А Україна, продовжив Андрій, стане символом для всього світу. Не жертвою, не полем битви, а маяком. Країною, яка пройшла через пекло і не втратила душу. До нас приїжджатимуть учитися, як вистояти, як пробачити, як будувати нове на руїнах старого. Він подивився на мене. Але найважливіше послання було про прощення. Старий сказав, найтяжча битва почнеться після перемоги, битва з ненавистю у власному серці. Хто переможе її, той справді вільний. Хто програє, той залишиться в'язнем війни навіть після миру. Це означає, що треба простити ворога? Запитав я. Ні, похитав головою Андрій. Прощення – це не забуття, це звільнення себе від отрути ненависті. Можна пам'ятати злочини, карати винних і водночас не дозволити ненависті з'їсти твою душу. Ось у чому виклик. Ми розмовляли ще годину. Андрій розповідав деталі, які старий показав йому, про відродження міст, про покоління, яке народиться після війни і не знатиме звуку сирен, про економічне диво, яке почнеться, коли мільйони біженців повернуться додому з грошима, знаннями, досвідом.
У дві тисячі двадцять восьмому році, говорив він, Україна стане найдинамічнішою економікою Європи, не найбагатшою, але найшвидше зростаючою. Міста відбудуються за п'ять років. Маріуполь стане красивішим, ніж був, Бахмут розквітне як сад, а Крим перетвориться на культурну столицю, де змішаються всі традиції, всі народи, які його населяють. Він розповідав, і я бачив це перед очима. Бачив нову Україну, сильну, впевнену, гідну. Коли я збирався йти, Андрій зупинив мене. «Отче, ще одна річ. Старий сказав про знак. Коли настане двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року, рівно опівдні, по всій Україні задзвонять церковні дзвони. У кожній церкві, у кожному соборі, у кожній каплиці. Самі, без дзвонарів. Що ти маєш на увазі? Дзвони задзвонять самі. Це буде знак з неба. Підтвердження, що перемога справді настала. Люди побіжать до храмів, подивляться, дзвіниці порожні, а дзвони дзвонять. І тоді навіть найбільші скептики повірять. Є сила вища за нас, і вона на нашому боці. Я вийшов із палати з повною головою думок. Знайшов доктора Тараса, попросив показати всі медичні документи. Він дав мені доступ до всього. Протокол операції, час смерті зафіксовано чотирнадцять тридцять сім п'ятнадцять. Час відновлення серцевого ритму чотирнадцять чотири тридцять вісім. сім хвилин двадцять три секунди клінічної смерті. Підписи трьох лікарів, двох медсестер. Усе офіційне, заверене. «Тарасе?» – запитав я. «Бувають галюцинації після клінічної смерті?» «Бувають», – кивнув він. Гіпоксія мозку може викликати видіння, але зазвичай це хаотичні образи, без логіки. А він описує послідовні події з деталями, датами і, найголовніше, він знає речі, які не міг знати. Наприклад, під час операції впала затискач. Я вилаявся, бо був нервовий. Він потім розповів мені точні мої слова. Як він міг їх знати, якщо був мертвий? Тарас підійшов до вікна. «Ігоре, я лікар тридцять років, бачив багато смертей, багато реанімацій, але це... Серце запустилося саме. Ми нічого не встигли зробити. Воно просто почало битися, ніби хтось невидимий запустив його». Наступні тижні я регулярно відвідував Андрія. Він одужував швидко, швидше, ніж очікували лікарі. Вставав, ходив по палаті, виходив у коридор. Інші поранені солдати починали до нього тягнутися. Один лейтенант сказав мені: «Отче, він інакший. Коли він розповідає, ти починаєш вірити. Не тому, що він переконує, а тому, що відчуваєш правду. У мене немає слів пояснити, але я знаю, він не бреше». Сержант, який лежав у сусідньому ліжку. Вночі йому не сняться кошмари. У всіх нас кошмари, а в нього ні. Він спить спокійно, усміхається уві сні. Я один раз запитав, що тобі сниться. Він каже: «Бачу той світ, бачу побратимів, вони щасливі». Я йому не вірив спочатку, але потім він описав мого друга, який загинув. Описав так точно, ніби знав його, а вони ніколи не Зустрічалися. Я записував ці свідчення, збирав докази, бо розумів, це більше, ніж одна людина, це послання для всіх нас. У листопаді Андрія перевели до реабілітаційного центру. Він ходив уже самостійно, рани загоювалися добре. Я провів з ним останню довгу розмову перед тим, як він мав їхати додому, на Полтавщину. «Що ти робитимеш тепер?» – запитав я. «Повернуся до служби, коли лікарі дозволять», – сказав він просто. «Моє місце там, з побратимами. Але тепер я не боюся. Я знаю, що зі мною буде, якщо станеться найгірше. І знаю, що до двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого маю дожити. Це моя місія – бути свідком». Він дав мені свій зошит. «Візьміть, зробіть копію, поширюйте. Люди мають знати. Особливо зараз, коли так важко, коли здається, що кінця немає. Вони мають знати, є конкретна дата. двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року. Залишилося менше восьми місяців. Я взяв зошит, відчуваючи вагу відповідальності. Андрію, останнє питання. Що старий козак сказав тобі особисто? Щось для тебе одного? Солдат усміхнувся. Сказав: «Синку, ти проживеш довге життя. Побачиш внуків. Розкажеш їм про війну не як про жах, а як про час, коли нація народилася заново, і помреш старим, у власному ліжку, в незалежній Україні. Це моя обіцянка тобі». Ми обнялися на прощання, міцно, по-братерськи. «До зустрічі двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року», – сказав він. «Я буду на фронті, а ви тут, у мирному місті, і обидва почуємо тишу, ту священну тишу, яка означатиме, що все скінчилося». Минув місяць. Я переписав зошит Андрія, зробив копії, почав обережно розповідати історію іншим капеланам, священникам, людям, яким довіряв. Реакції були різні. Хтось вірив, хтось сумнівався, хтось відверто сміявся. Але потім почалися підтвердження. третього листопада Японія несподівано оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Андрій писав про це в зошиті. третього листопада – несподівана дипломатична подія. п'ятнадцятого листопада прийшли новини з фронту про успішну операцію біля Запоріжжя. Андрій передбачав це теж. І тоді навіть скептики почали задумуватися. Друзі, я розповідаю це вам зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що люди мають знати. Мають знати, що є воїн, який пройшов через смерть і повернувся з датою. двадцять перше червня дві тисячі двадцять шостого року. Я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. У грудні дивіться, чи станеться те дивне природне явище над Києвом, яке записав Андрій. У січні, чи справді почнеться великий мороз і проблеми з ворожою технікою. У березні, чи будуть визволені нові території. І якщо все це почне збуватися, тоді ви знатимете, солдат Андрій, позивний «Сокіл», справді бачив той світ, і той світ знає більше, ніж ми. Я священник, і моя віра каже мені, що чудеса можливі. Але я також освічена людина, і мій розум шукає докази. У випадку Андрія докази є: медичні записи, свідчення лікарів, передбачення, що збуваються, але найголовніший доказ – це він сам. Коли дивишся в його очі, коли чуєш його голос, коли бачиш його спокій, то розумієш, ця людина бачила щось справжнє, щось, що змінило її назавжди. Нещодавно я отримав від нього повідомлення. Він уже вдома, на Полтавщині, проходить реабілітацію. Написав: «Отче, бачу нові сни, старий приходить знову». Показує деталі того дня, двадцять першого червня. Зараз можу сказати точніше, о дванадцятій нуль нуль, коли задзвонять дзвони, над усією Україною з'явиться світло. Не фізичне, духовне, але багато хто його побачить. Це буде як благословення з неба. Знак, що війна дійсно скінчена. Я думаю про це щодня. Про те поле, повне загиблих героїв, про старого козака, який веде нас крізь віки, про дату, яку тепер знаю і до якої рахую дні. сімнадцять днів до кінця листопада, потім грудень – місяць чекання та знаків, січень – місяць морозу та випробувань, лютий, березень, квітень, травень – місяці визволення. І нарешті червень, двадцять перше число, день літнього сонцестояння, день, коли світло перемагає темряву, не лише символічно, а й реально. Я вірю в це. Не тому, що мушу, а тому, що бачив докази. Бачив солдата, який помер, і повернувся. Чув його розповідь, читав його записи, бачив, як збуваються його передбачення. І якщо ви дивитеся це відео, значить вам теж призначено знати. Знати, що кінець близько, що дата визначена, що перемога не просто можлива, вона неминуча. Для тих, хто зараз на фронті, тримайтеся. Залишилося менше восьми місяців до тиші, до тієї священної тиші двадцять першого червня. Ваша жертва не даремна. Ви будуєте той день, який побачив Андрій. Для тих, хто втратив близьких, знайте, вони в мирі. Вони на тому золотому полі, серед колосся, що співає. Вони чекають на нас, але сподіваються, що ми прийдемо не скоро, після повного щасливого життя. Кожна ваша молитва доходить до них, кожна свічка запалена за них. Вони відчувають. Для тих, хто втомився, хто втратив надію, ось вам конкретна дата. Не абстрактне колись, не невизначене скоро. Конкретна дата – двадцять перше червня дві тисячі двадцять шостого року, опівдні. Залишилося двісті двадцять днів. Можна рахувати, можна чекати, можна вірити. Підпишіться на цей канал. Я обіцяю повертатися після кожної події, передбаченої Андрієм. У грудні розповім, чи з'явилося те світло над Києвом. У січні, чи почався той мороз. У березні, чи розпочалося визволення. А двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року я буду тут, щоб сказати: солдат мав рацію. Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії, з воїнами на фронті, з родинами в тилу, з біженцями за кордоном. Хай усі знають, є дата, є обіцянка, є майбутнє. І пам'ятайте слова старого козака, які передав Андрій. Перемога вже є у вічності. Ми просто йдемо до неї у часі. Кожен день, кожна молитва, кожна добра справа наближає нас. Не здавайтеся, до світла залишилося небагато темряви.
Я, отець Ігор, капелан Збройних сил України, свідчу. Я зустрів солдата, який помер і повернувся, який бачив той світ і приніс звідти послання. І це послання не страх, не відчай, це надія з датою. двадцять першого червня дві тисячі двадцять шостого року, опівдні, по всій Україні задзвонять дзвони, самі, без дзвонарів. І цей дзвін сповістить, що війна скінчена, що перемога настала, що ми вистояли. До зустрічі в той день, до зустрічі у тиші, до зустрічі у вільній, цілісній, переможній Україні. Слава Україні! Слава тим, хто бореться, слава тим, хто вірить, вічна пам'ять тим, хто поклав життя за волю. І низький уклін солдату Андрію, позивний «Сокіл», який пройшов через смерть, щоб принести нам надію. двадцять перше червня дві тисячі двадцять шостого року. Запам'ятайте цю дату, вона змінить усе. Вірю, знаю, чекаю.